Ну, що це? Правильно, це Jolana D BASS. І це вже насправді можна рахувати раритетною вінтажною гітарою. Як вона мені потрапила в руки, це взагалі окрема історія, як і ця гітара має свою окрему історію, я думав про неї розповісти, але відео б затягнулось на 20 хвилин плюс, і я вирішив, що про неї можу розповісти той, хто дав мені цю гітару, а саме Marian_kondratiuk, за що йому величезна подяка. Marian_kondratiuk, не пийте з річки. Так. Жарти жартами, але ви можете в підтримку цього піти послухати його музику, а також можете піти послухати альбом «Хто де байковий», на якому ця бас-гітара була записана. Тобто басуха там Йолана. Тож, що це взагалі за гітара? Звідки вона така взялась і чому вона схожа на Rickenbacker? Все дуже просто. Гітара вироблялась в другій половині 80-х років в Чехословаччині. До речі, якщо знаєте, на які дві країни розпалась Чехословаччина, напишіть в коментарі. Мені цікаво, скільки з нас басистів ерудовані. А якщо ви не басист і знаєте, напишіть, будь ласка, це дуже важлива статистика. Тож за прототип цієї гітари був взятий Rickenbacker 4001. Була така модель, яка, відповідно, випускалась раніше, ніж ця Йолана. Я можу сказати, що подивившись на Rickenbacker 4001 і послухавши його, схожі вони тільки декою візуально. Ну і схожа, звісно, голова грифа. Ми маємо деку з клену, але тут є нюанс, який я довго шукав насправді в інтернетах, те, що дека має центральний блок, тобто тут гриф вклеєний, і крила склеєні з 5 шматків. Тобто, що є не дуже гарним рішенням, як мені здається, але хто я такий? Також по обрамленню білий кант, який зберігається дуже рідко. Тобто кажуть, що він доволі крихкий і рідко доживає до наших часів. Накладка в нас з буку, що файно, в принципі, приємно виглядає, приємно на дотик. Нічого сказати більше не можу. Що мене здивувало, це кілки закритого типу на гітарі, тобто доволі, доволі старі гітарі, кілки закритого типу. Я подивився, це оригінальні, і я такий: ого, ну це має бути заявочка прям файна. По електроніці маємо два звукознімачі, один сингл і спарений.
В даній Йолані є проблемка в тому, що нековий датчик звучить доволі тихо, але ми якось спробуємо його послухати. Може, через лімітер, через компресор накинуть, що-небудь вигадаємо. Я сподіваюсь. По керуванню. Тут перемикач між звукознімачами і, відповідно, 4 потенціометри. Дуже схожа схема, як в Гібсона, тобто на кожен звукознімач окремий, іде окрема гучність і іде окремо темброблок. Воно, звісно, файно, але мені, як не дуже розумному басисту, це було складно прийняти. З цікавих фішок на нижня пуговка. Це в нас і викрутка, але в даному моменті її тут немає. Скажімо так, ця викрутка підходить під всі гвинти на гітарі, і це дуже зручно. Але по відгукам того ж Мар'яна, що вона не завжди гарно крутиться, можливо, через те, що трохи в нас або викрутка була злизана, або самі гвинти. Перед тим, як послухати, можу сказати, що для мене особисто ця гітара не дуже сподобалась вона мені по звуку. Тобто вона має, знаєте, такий дуже рівний АЧХ, дуже серединистий високий звук, а мені, як басисту нової школи, давай баси, щоб все гуділо, перділо. Але чисто з колекційної точки зору я би вам, можливо, і радив брати цю гітару. Чисто пограти для себе в оригінальному її вигляді, мабуть, ні. Тому що на чисто пограти це дуже і дуже дорого вийде, оскільки вони всі з якимись нюансами дійшли в наш час, і в усіх цих Йолан є певні проблеми. Тобто десь з електронікою, десь з грифом. Тобто я бачив, що гриф прогинається, і через те, що він наскрізний, а не на болтах, сам брідж впилюють в деку, просто щоб опустити струни. Основна причина, чому б я не радив, от дійсно основна причина, чому б я не радив навіть дивитися на цю гітару, це ціни. Вони просто якісь скажені. За Йолану побиту, ну, тобто навіть ми беремо цю Йолану, а тут є тріщина позаду гріфа, вона, ну, повністю є тут якісь коцки, потертості робочі, скажімо так, тобто нічого страшного. І є тут певний нюанс з електронікою, то вона коштувала тисяч 12-15. Це не є дуже здорово і не є дуже нормально, скажімо так. Тому чи радив би я? Ні. Чисто візуально в колекцію і щось там на ній позаписувати, іноді пограти, так. Може ви ще упоритесь і зберете свій вінтажний рок-бенд чи джаз-бенд, тоді да, ця гітара вам абсолютно треба, але завжди будьте готові, що з Йоланою треба ще буде працювати після покупки.
Тобто абсолютно з нею треба буде завжди допрацьовувати, дограватись і так далі. І давайте все ж таки її послухаємо. Так, я басист релігіозний, тому я граю медіатором. Кидайте в мене тряпками чи чим хочете, але мені так подобається більше і мені так зручніше. На цьому дискусія завершена. До речі, темброблок працює непогано. Тобто він крутиться. Фонить страшне, але крутиться, характер звуку змінився. І це чудово. Давайте ще послухаємо бріджовий датчик десь СВ. Ідеальна гітара для постпанку. Я цього не казав. І давайте послухаємо neck плюс брідж. Мені здається, що вона видає лопушку. Окей, і давайте послухаємо тільки нековий датчик, який, я нагадую, звучить тихіше, ніж бріджовий, і там, певно, є якісь проблеми з електронікою. Хто б я був такий, якби не навалив на цю нещасну Йолану дісторшн і не сказав би, що це метал. І давайте послухаємо, наприклад, звук, який я наробив, який подобається мені більш-менш, на якому вже простіше мені, наприклад, працювати. Хочу відмітити з плюсів цієї Йолани, що цей звук є доволі універсальним, його можна наролити як в сторону зменшення, типу, так і в сторону збільшення саме басових частот і так далі. Що, в принципі, я і зробив.
Так, в мене рубанулась лампа, тому такий в нас вийшов огляд. Дякую за перегляд. Наступний бас оглянемо більш вже сучасний, яким я користуюсь. І я думаю, це буде цікавіше, тому що я врахую там помилки на цьому огляді і так далі. Бо це перший раз, коли я оглядаю гітару, та ще й таку легендарну. Гітара старша за мене, до речі, декілька разів. Дякую за перегляд і будемо на зв'язку. Також хочу нагадати або навіть анонсувати, що цієї п'ятниці на цьому каналі вийде кліп на мою пісню, який був знятий мною, і по ньому ще вийдуть пару бекстейджів. Тому, окрім басового блогу, це буде ще й мій музичний блог. Але враховуючи те, що центральна фігура в моїй музиці – це басист, а саме бас-гітара, то я думаю, це не буде проблемою. Тож на зв'язку.